Якщо ви застрягли в досягненні власної мети, не знаєте, який наступний крок зробити, або у вас немає енергії, або ви взагалі не знаєте, в якому напрямку рухатися, то обов'язково подивіться це відео, бо сьогодні я поділюся однією дуже глибинною практикою, яка допоможе вам отримати відповіді на свої власні питання. І це буде як така індивідуальна консультація, в якій ви отримаєте свої відповіді на свої індивідуальні питання. І хто ще не знає, я Elvina Suleimanova, інтегративний психолог, я допомагаю з питаннями побудови гармонійних стосунків та впевненості. Щотижня на моєму каналі виходить нове відео, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, натискайте на колокольчик, щоб не пропустити наступне відео. Тут ми разом рухаємося через розвиток до здоров'я та щастя. І сьогодні я хочу познайомити вас з одним дуже потужним інструментом, і це метафоричні асоціативні карти. Будь ласка, поділіться в коментарях, чи колись ви чули про це, чи вже, можливо, навіть працювали з ними, буде дуже цікаво. Тобто це така колода з карт, і на кожній карті є якесь зображення, яке може викликати якісь асоціації, тому вони і називаються метафоричні асоціативні карти. І зараз я вам дуже швидко поясню, як вони працюють, якщо ви раніше ніколи не зустрічали цей інструмент. І одразу хочу попередити, що це не езотерика, це не гадання, це проєктивна психологічна методика, яка допомагає нам отримати дуже глибинні відповіді на якісь ваші питання. Тому що, якщо ви, наприклад, застрягли в досягненні власної мети, не знаєте, куди вам рухатися, у вас немає енергії, ви знову ж таки не знаєте, що робити, це означає те, що ваша свідомість, тобто свідомо, ви не розумієте, що далі робити. А наша свідомість – це 5%. Інші 95% – це наша підсвідомість. Тобто, розумієте, наскільки багато всього в нашому житті, наші якісь реакції, дії, вибори, вони керуються нашою підсвідомістю. І саме метафоричні карти нам можуть допомогти поспілкуватися з підсвідомістю, дістати звідти якісь для нас важливі відповіді, щоб ефективніше рухатися до наших цілей. І зараз я вам наведу приклад. Зараз на екрані ви побачите одну з метафоричних карт, на якій є зображення, так? І я вам задам одне лише питання. Як ви думаєте, на що ця жінка зараз дивиться? Тобто уявіть, що вона зараз кудись дивиться і там щось вона побачила. І дайте собі швидко зараз відповідь, перше, що прийде на думку, і ви зараз можете поділитися в коментарях, а як ви думаєте, що вона зараз побачила, так? Наприклад, я думаю, що вона побачила літак. І, можливо, хтось з вас також так думає, що вона побачила літак. А можливо, хтось подумав, що вона побачила сонце, чи вона дивиться на хмари, чи на птахів, чи просто на небо. Тобто, неважливо, у кожного може виникнути якась своя асоціація. І це пов'язано з тим, що Кожен з нас дуже унікальний, так? У кожного з нас є свій власний унікальний досвід. Ми зберігаємо якісь свої відчуття, емоції, приємні або неприємні події. Ми маємо якісь думки про себе, про інших людей, про цей світ. І щось ми знову ж таки усвідомлюємо, а щось зберігається дуже глибоко в підсвідомості. І через такі асоціації, коли ми задаємо дуже різні питання через такі зображення, то ми знову ж таки можемо отримати для себе якісь дуже важливі відповіді, які можуть бути приховані від нашого свідомого. Отже, ми з вами познайомилися з тим, що таке метафоричні карти і як вони працюють. І зараз ми будемо переходити до практики з метафоричними картами, які допоможуть вам зрозуміти, на чому вам зараз важливо сфокусуватися, для того, щоб ефективніше рухатися до власної мети. Що потрібно зробити? Сядьте, будь ласка, зручно, так, щоб вам нічого не заважало. Зробіть 3-4 глибоких вдохи-видохи, для того, щоб розслабитися ще більше і сконцентруватися на запиті. І задайте собі питання. Про себе чи вголос це не важливо. Задайте собі питання, на чому мені важливо зараз сфокусуватися, щоб я зміг або змогла рухатися в цьому місяці ефективно до власної мети. Побудьте, будь ласка, декілька секунд з цим питанням, зосередившись на ньому. І потім подивіться на екран. Зараз на вашому екрані з'явилося 6 пронумерованих карт, і інтуїтивно оберіть будь-яку карту. Тобто оберіть будь-який номер від 1 до 6, і далі ви побачите в житті карти у відкриту з певним зображенням. І кожна карта буде пронумерована, і ви знайдете свою карту, яка відповідає тому номеру, який ви обрали. Так? І ви зможете зробити скріншот, щоб з цією картою попрацювати для того, щоб отримати свої власні відповіді. Зараз ви побачите, що на всіх зображеннях жінки. І якщо ви чоловік, так, дивитесь це відео, то не звертайте на це увагу, це не важливо. Ви в будь-якому разі також зможете отримати для себе дуже цінні відповіді. Тому обов'язково залишайтесь з нами і давайте працювати. Далі я надаю інструкцію, як цю карту проаналізувати, як дістати важливі для себе відповіді. Так? І є два варіанти. Так? Якщо ви не встигаєте давати відповіді, ви можете ставити відео на паузу для того, щоб трохи порефлексувати, можливо, навіть занотувати свої якісь відповіді, або, можливо, ви потім якийсь для себе зручний час зможете більше поглибитися в аналіз цієї карти і проаналізувати, про що для вас ця карта, що важливого там для вас зберігається.
І переходимо до аналізу карти. Перший етап – нам важливо просто описати карту. Тобто ви дивитесь зараз на свою карту, на те зображення, яке ви обрали, і ви просто починаєте для себе описувати, кого ви зараз бачите на цій карті, так? Хто це? Про що вона зараз думає? Що вона зараз відчуває? Де вона зараз знаходиться? Що це за місце, так? Можливо, ви навіть бачите, а що там за межами цієї карти, да? Що це взагалі за таке місце? Чи одна вона там, чи є ще якісь люди навкруги неї, так? Тобто подивіться, що це за люди, якщо це там люди, а можливо, якісь тварини, неважливо, так? Тобто просто намагайтеся зараз давати відповіді на питання, не дуже сильно думаючи, аналізуючи, да? Просто перше, що зараз вам приходить на думку, ви даєте собі відповіді на ці питання, так? Намагаючись просто довіритися своїй якійсь інтуїції, відчуттям, дозволяючи працювати вашому підсвідомому, дозволяючи вільно виникати якимось вашим асоціаціям. Це дуже-дуже важливо. То просто опишіть цю карту так, як ви її бачите. І на наступному етапі ми починаємо поглиблюватися. І тут вже ви можете зараз почати отримувати якісь відповіді на питання, так, на чому вам зараз важливо сфокусуватись задля досягнення ваших цілей. І зараз, будь ласочка, намагайтесь зрозуміти, а чи бачите ви там себе на цій карті, чи є ви там, і хто ви на цій карті, так? В вигляді чого чи кого. І потім ці відповіді, які ви отримали на першому питанні, да, про що ця жінка думає, що відчуває, де знаходиться, хто би що її оточує. Зараз співвіднесіть це зі своєю життєвою ситуацією. Наскільки це співвідноситься з тим, а про що ви взагалі зараз в своєму житті думаєте, а що ви відчуваєте, так? Де ви зараз, що за ситуація в вашому житті? І через цю карту ви можете зараз задати ще більш глибокі питання, так? Намагайтесь зараз отримати для себе відповіді на такі питання, так? А чого зараз ця людина на картинці хоче? Що для неї там важливо? А про що вона мріє? А що їй там дуже-дуже важливо, чого їй не вистачає, яких, можливо, ресурсів. І це може бути будь-що, так?
Можливо, їй треба відпочити, можливо, їй треба з кимось зустріти, можливо, попросити допомогу у когось. Тобто неважливо, зараз, знову ж таки, ви просто давайте потоком відповіді на питання, які я вам надаю, і ви зараз можете отримати якісь для себе дуже важливі інсайти, так? І, можливо, ви навіть можете зараз задати питання цій жінці на картинці і спитайте її, а що ти мені зараз можеш порекомендувати, порадити, так? Можливо, навіть на це питання вона зможе дати вам відповідь. І нічого страшного, якщо, наприклад, зараз ви не можете отримати відповіді, так? Нібито незрозуміло, що там. Ви можете повернутися до цієї практики, до цієї карти в будь-який інший час. Можливо, зараз у вас не дуже комфортна обстановка, да? Там, де ви зараз знаходитеся. А можливо, у вас дуже зараз такий стан, що, можливо, ви відчуваєте якусь тривогу всередині, так? Щось там було, де відео, щось відбулося в житті, і ви зараз в такому не дуже заспокоєному стані. Тому ви можете повернутися до цієї практики згодом. Або також, якщо ви, наприклад, отримали якісь для себе важливі відповіді, то занотуйте їх так, щоб потім їх не забути, можливо, щоб про це подумати ще більше. Так? І отримавши якісь для себе відповіді, знову ж таки, да, намагайтеся побудувати ширшу картину. Так? Тепер, якщо ви розумієте, які ресурси вам важливі, що вам потрібно, так, про що ви мрієте, а можливо, та ціль, яку ви обрали, вона взагалі не ваша, не істинна, і вам вона не потрібна. Можливо, ця жінка, яку ви побачили на зображенні, вона вам сказала, що ні, тобі треба рухатися в іншому напрямку, то важливо насправді прислухатися, бо це розмова з вашою підсвідомістю, це з'єднання з вашими якимись істинними цінностями. Тому обов'язково побудьте з цим, порефлексуйте, дайте собі час. Можливо, навіть якщо ви і отримали відповіді, то може бути цінним повернутися ще раз до цієї практики, щоб ще більше поглибитися і ще більш глибокі відповіді для себе отримати. Якщо у вас виникли якісь питання, щось залишилось незрозумілим, то обов'язково задавайте ваші питання в коментарях, я відповім. Також, якщо у вас є бажання поділитися вашими інсайтами, думками, як пройшла техніка, також діліться, буду рада з вами повзаємодіяти. І якщо ви бажаєте і далі отримувати подібні техніки, і взагалі як вам робота з метафоричними картами, також буду вдячна за ваш зворотній зв'язок.
І обов'язково підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, бо щотижня виходить нове відео, де я розкриваю дуже різні глибокі теми про стосунки, впевненість, здоров'я, роботу з тілом і багато чого. Тому обов'язково залишайтесь на моєму каналі, нас чекає дуже багато всього цікавого кожного тижня. І якщо ви відчуваєте, що вам потрібна індивідуальна консультація, ви можете записатися, написавши мені в Telegram, мої контакти будуть в описі. І я вам дуже вдячна, що ви були зі мною в цьому відео, і до зустрічі у нових.